Дуплекс 105 квадратних метрів, два повноцінних поверха, земельна ділянка 3 сотки, це парковочна зона і далі йде зона відпочинку. Переливний септик, власна свердловина, є можливість підключитись до газової магістрали за 50 тисяч гривень, є лівньовка, сходи на дах, власна свердловина і паркан по периметру. Тут уже, як бачите, балкон другого поверху, він служить накриттям як тераса на першому. І тут уже посаджено газончик, буде трава у вас весною. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Дуплекс знаходиться в Святопетрівському, це найближче передмістя Києва, 7 кілометрів від окружної дороги. Так, це центральний вхід. І планування. Прихожа. Тут ніша. Добавлю, що побудований блок 30 см і утеплення 10 см. Кімната на першому поверсі, напроти санвузол, кладовка під сходами і простора кухня, столова, вітальня і якраз вихід на вулицю, де я тільки що не був. Монолітні сходи на другий поверх. І зверніть увагу, перекриття між поверхами теж монолітне, широкі ступеньки 1,20 м. І навіть дах, перекриття йде, як бачите, моноліт, утеплення, гідроізоляція, все, що потрібно, все зроблено. Велика кімната з балконом. Це, мабуть, будуть дві дитячі кімнати. І ванна кімната з вікном. Класний варіант. Приїжджайте на перегляд.